Вітаю! Сьогодні ми з вами знаходимося у селищі Вишневому, де активні мешканці влаштували акцію «Чистий ставок». Вони прийшли на пляж, на якому зазвичай всі відпочивають. Але зараз тут дуже багато сміття. І от люди вирішили, що потрібно щось робити, не чекати, доки хтось тут прибере, хтось наведе тут лад, і своїми силами вирішили тут прибрати. Влаштували такий собі суботник. Люди активно прийшли, ті, хто прийшли, активно прибирають, активно вносять свою частку якусь у загальну таку благородну справу для того, щоб зробити своє селище кращим та чистішим. Це не перша акція, яку тут влаштовують, це вже друга. Перша акція була «Пофарбуй своє місто, село, селище». П'ятихатки також долучилися до цієї акції. Тепер таку акцію впровадили і у Вишневому. Перефарбували стадіон, місток і ворота селищної ради у національні жовто-блакитні кольори. Дуже гарно це виглядає. І крім того, наступної неділі також у них планується ще один суботник. Але про це ми більш докладно поговоримо із самими мешканцями, з тими активними людьми, які тут намагаються зробити щось хороше, якусь добру справу для свого села. Катерина, скажіть, будь ласка, хто був ініціатором такого перефарбовування? Скільки людей прийшло на цю акцію? Де брали фарбу? Загалом, як це відбувалося і коли це відбувалося?
Після моєї поїздки в Царичанку я подивилася, яке там все жовто-блакитне і гарне. Приїхавши додому, вирішили прикрасити своє село. Зібралася з родичами, вони підтримали цю ідею, розпечатали оголошення, поприходили люди. Людей небагато було. Проблема була з фарбою. Ми підійшли до підприємця, там виділи, а в основному на остальну фарбу скидалися хто скільки міг. По 20, по 50 гривень. Були такі, що купляли по цілій банці. І разом прикрасили.
Розфарбували тільки стадіон чи ще якісь місця?
Міст розфарбували, один з наших мостів, у нас їх 4, хватило фарбу на один і постсовєт.
Катерина, які ще акції плануються у вашому селі, які ще проходили після фарбування і загалом за увесь час, коли ви вирішили так от активно прийняти участь у житті свого села?
Ну, сьогодні у нас буде акція «Чистий ставок». На слідучу неділю плануємо провести акцію «Вшануй пам'ять предків». У нас є кладовище, яке дуже сильно заросло, воно старовинне, і хочемо там прибрати усе.
Люди як активно, неактивно реагують? Скільки приходить людей на ці акції? От на першу акцію і от подивимося, скільки сьогодні.
На першу акцію віднесли до цього пасивно, прийшло дуже мало людей, 15 чоловік приблизно. Якось не сильно щось не зацікавило їх. Була велика надія на одинадцятикласників, їх жодного не було. Сподіваюся, що сьогодні буде набагато більше.
А загалом в майбутньому плануєте якось заохочувати старшокласників і молодь взагалі села для того, щоб вони приймали участь в таких акціях, щоб не були байдужими до життя свого села і до життя своєї країни?
Хотілося б дуже їх до цього якось привчити, заохотити, щоб менше було всяких бумажок, мусора, але я ще не знайшла ключ, як до них підійти, як оце їх до цього підвернути.
Але плануєте?
Так.
Ну що, шановна громада, скажіть, будь ласка, ваша мета, з якою ви прийшли сюди, і чим це виділило вас поміж інших? Чому от дехто волів би залишитись вдома, а ви прийшли сьогодні тут і працюєте, прибираєте?
Чому ми сюди прийшли? Я думаю, що всі зі мною погодяться, що ми сьогодні прийшли сюди для того, щоб підтримати нашу Україну. Адже зараз у нас такий складний час в нашій державі, що, мабуть, ми повинні бути єдиними. І тому сьогодні ми, хто є от представники нашої громади, прийшли сюди і вирішили внести свою малесеньку-малесеньку частиночку в те, щоб наше селище було чисте, щоб ми могли бути разом, єдині, бути одним цілим. Я так думаю. Може, ще хто хоче.
Та, в нас тут представники різні є і Західної України, і місцеві жителі, і приїжджі, різні. Ми не сваримося, як то кажуть, бандери, але людей не кусаємо, дітей не їмо.
Це точно.
Яким ви бачите майбутнє України?
Щасливим, мирним, мирним в першу чергу. Україна має бути одна, єдина, ціла, неподільна. Діти повинні рости в мирі, не чути вибухів, не чути взривів і не залишатися сиротами. Нас теж служать. Катін чоловік служить, Наталі Васильівни чоловік, люди зять ось у Віті служить, в війську зараз воюють. Так що ми свою маленьку частку якусь, хай таким чином, але це для нашого селища, для нас самих.
Так. Ну і хотілося б з вами ще поговорити на такі теми. От як пройшли у вашому селищі, як пройшли вибори? Чи задоволені ви результатами тих виборів, які пройшли? Які надії покладаєте на новий парламент? Чи зможе це якось покращити життя в Україні?
А ви як гадаєте?
Я думаю, що зможе, тому що основна маса пройшла все одно виборців від народу. Нема тих олігархів, хоча, як, от, допустим, Порошенко, скажімо так, я його не особо і підтримувала, але він представляє Україну на должному рівні. Він знає мови, він володіє ситуацією, його знають у світі, і може він щось зробить. Ну, а голосували ми, не знаю, як хто, а наша сім'я за Кравченка, але він не пройшов, жалко.
А яким ви бачите вирішення ситуації в Україні, яка склалася?
Я не так бачу, як всі, то я б їх згорнула всіх до кучі, щоб їх не бунтували. Кому не треба в Росію, а українці хай живуть на нас. В нас культура є своя, в нас є свої пісні, в нас є національні прекрасні костюми, і мені кажеться, що народ виражає свою думку. І от у мене жили біженці з Горловки, вони за Україну, вони просто бояться сказати слово, бо розговор короткий у них. Ходять зброєю люди, їздять на машинах і не дуже поприщиш проти тих, хто взяв зброю в руки, і те, що я хочу. Родичам з Росії б теж привіт передати. Нас спасати не треба. З контактів поудаляли, з скайпа удалили, з однокласників удалили, ми бандери, все. Сьогодні глянули, в скайпі нема вже.
Зрозуміло. Ну а загалом, от ви прийшли сьогодні на такий от суботник для того, щоб прибрати, зробити своє селище кращим, чистішим. А в майбутньому у вас плануються ще якісь заходи? Чи будете ви підтримувати ініціативу? От Катерина, яка сьогодні є таким активістом, яка згуртувала так, чи будете ви і надалі підтримувати її ініціативу?
Будемо з задоволенням.
Звісно, будемо. І хочемо бачити нашу сільську раду, особливо голову нашого, якого ми особисто запрошували, і ніхто з них не появився. Він каже, не прийдуть люди, як я йому предлагала, давайте суботники, в нас грязно. Він каже, не прийдуть. Кажу, так ви попробуйте. От ми прийшли, а їх нема.
Сьогодні нас вже більше, ніж було минулий раз. На слідуючий раз ми плануємо старе кладовище привести до ладу. Воно заросло, воно там в страшному стані, кладовище не повинно бути таке. Там лежать люди, чиїсь вони родичі, чиїсь треба прибрати. На кладовищі на нашому, на новому, там теж в кущах, ну, мабуть, гірше, ніж тут в кущах, там страшне, що робиться.
Гірше, набагато гірше.
Аби Бог дав погоду, щоб було тепленько
І здоров'ячко.
Це буде традиційно.
і здоров'я.
Традицією, так. Спасибі, Катя, що вона нас так завела. Тому що ми у неділю 2 листопада там були на стадіоні, то по-різному ж люди реагували.
Да.
Одні дивилися на нас із таким дивуванням, що ми тут робимо, а інші підходили і просто дякували, що ми таку, ну, так, <laughs> дуже цікаво людям було.
Питали, хто гроші виділив.
Так що я думаю, що це традиційно і, можливо, з кожним разом буде більше людей. Тому що зрозуміють, що ніхто не прийде, так, і ніхто нам нічого тут не зробить, крім нас самих.
Сьогодні вже ж більше тільки там понизу.
Ми самі господарі в нашому домі.
Ми тут з дітьми завжди відпочиваємо, тут стільки скла, сміття, що Просто і для нас буде добре, і люди прийдуть.
Оце все приїжджають з Вольногорська і з п'ятихаток. І мусорять нам тут.
Та багато й наших мусорять. Тож і
Ми як приходили відпочивати, то ми йшли завжди з граблями, ми прибирали, а потім сідали, то що іначе.
Чого? Ми весною заготовимо такі таблички, напишемо на них «Смітити дозволяється тільки падлюкам» і позабиваємо по всьому берегу. А що робити? Як боротися? А як боротися, як не розуміють по-хорошому? Приходиш на чисте місце з дітками, діти бігають босі, залиш таке саме місце. Ні, пляшки, скло, кульочки ці валяються. Невже так важко його зібрати? І, ну, якщо не хочеш спалити, забери додому, викинеш у сміття.
Так, ми бачимо, поприходили сьогодні і з дітьми, тут і хлопчики, і дівчатка. От дуже активний такий хлопчик. Як тебе звуть?
Діма.
Діма, а яку роботу сьогодні виконував ти?
Ми з моїм другом Сергієм собирали скло. І не тільки. І ще ну, тут листя собирали і палили його.
Так. А в майбутньому, от коли вас будуть кликати на такі суботники, будете приходити?
Да. Да.
А для чого ви це робите?
Ну, щоб було чисто в нашому селі. Да, я такої ж самої думки.
Щоб було приємно сюди приходити. Молодці, хлопці.
що сьогодні, в сьогоднішньому нашому такому суботнику прийняв участь Сергій Вікторович Савченко. Він, до речі, мій сусід, ми живемо з ним на одній вулиці, хоча він проживає і в місті Дніпропетровську, але досить часто він буває тут, тут його батьківський будинок. І тому він завжди, завжди, не тільки сьогодні, а у всі такі моменти він завжди відкликається на наші прохання. Я не знаю, як іншим, але я коли до нього зверталася, то він завжди допомагав. І от сьогодні він нам дав трохи солярки, так, і зараз привезе ще хлопців, які будуть допомагати нам, тому ми дуже йому вдячні.
На церкву він жертвує багато.
А що і на церкву він жертвує, так, він дуже глибоко віруюча людина, дуже цікава людина. От, з ним дуже цікаво спілкуватися. І як для мене, от, як людини, українця, українки вірніше, то я думаю, що таких людей повинно бути більше. Наскільки він от, глибоко віруюча людина і глибоко така вихована людина. Таких людей на сьогоднішній день дуже мало. Що стосується інших керівників наших підприємств, то, як бачите, вони, на жаль, не приймають участі в таких міроприємствах. За голову було сказано, залізнична, так.
Залізнична станція, правда, нам минулого разу виділили дві банки.
Да, і наші приватні підприємці Бистрі теж виділили нам дві банки, самі прийшли особисто. Дякую вам. Передякую.
То як місцевий житель, так як ви сказали, що вас спонукало? Можна було, так як інші, залишитися осторонь, а можна допомогти. Чим керувалися ви у своїх таких вчинках?
Ну, я, наприклад, завжди переживаю за своє село, наприклад, за людей, які тут живуть. І я вважаю, якщо хтось прийшов, і я повинна прийти, то що ми всі тут живемо. І ви подивіться, яка наша гарна наша місцевість, і як ми не можемо приложити свої руки, щоб вона стала ще гарнішою. Тому що, мені кажеться, мені завжди, як їдуть поїзда мимо, мені кажеться, вони нам заздрять з якоїсь то степені і за того, що такий гарний у нас ставок, яка гарна природа. Отак. Так що буде ще краще. І я думаю, що з кожним годом, і, мені кажеться, кожну осінь, і коли ми там будемо збиратися, людей буде все більше і більше ставати. Тому що люди становляться іншими. І всім кажеться, що хочеться, щоб було все гарніше набагато. І життя наше, і все навкруги. Отак.
Є у сонця небо синє і гніздечко у пташин, а у кожної людини є матуся батьківщина, наша зветься Україна.
Як бачимо, серед цих активних людей є і дорослі, і маленькі діти. І кожен з них по-своєму бачить майбутнє України, але вони бачать його таким світлим. Майбутнє наше повинно залежати від нас самих. Ми самі повинні його творити. Люди люблять своє село і роблять все для того, щоб воно було гарним, чистим, красивим. Діти також люблять свою батьківщину. Нам розповіли сьогодні дуже гарного віршика. Маленька дівчинка вивчила віршика і вирішила поділитися своїми емоціями, своїм віршиком із усіма. Тож хотілося б, щоб і в інших селах, селищах і містечках було більше таких активних людей, які починають розуміти, що наше майбутнє і наша Україна починається з малого, вона починається з себе самого. Якщо ми будемо, кожен з нас буде робити щось хороше для нашої батьківщини, а не просто спостерігати, як це роблять інші, тоді і жити нам всім буде краще. На цьому ми прощаємося. Нагадую ще раз, ми побували сьогодні в селищі Вишневому. До нової зустрічі! Миру вам і всього найкращого!